Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І з вами ваша Людмила. І Люсік робить звіт в марафоні Мерцішор, в якому ми вишиваємо набори від компанії Лука_с і проводить організатор Юлія Німінська. Юлічка, дякую тобі за організацію. <laughs> Лука_с, дякую за такі гарні набори і за марафон. А тепер побачимо, що ми вишивали за травень. І так, та-да-да-дам. Отак, отак, отакі у мене просування, отакі у мене тюльпанчики. Уже, бачите, майже вираху, вирисовується, вимальовується вазочка оце. Тут квіти вже повністю, отак десь. Воно тут вже все повністю в мене зап'ялено. Я коли вишивала, я вам, ви спостерігали за моїм роботом, і я зсередини вишивала, і потім отак у мене п'яльці стояли. Я вишивала ниточку, доки бігала, бігала, а потім я переставила п'яльця, вишила оцю квіточку, тюльпанчик такий бусковий, і от малечу, і вже повністю ця сторона вишита. А тепер я вже перейшла, вишиваю, переставила п'яльця, це я вам розгорнула, так як для фото розгортувала. От, де і щоб уже ж побачили повністю, як воно у мене є. Отак у мене тепер п'яльчики стоять. От, навіть отак десь воно там і слід ще от від п'яльців залишилося. І я знову вишиваю кольори на вибування. Єдине, то, що, о, якщо подивитися синім, отут тінь, там ще щось трохи не достаю. То я зелений, наприклад, кольори, якщо зустрічаються, я його тут зверху вишила. Отак, поки п'яльці мої дістають. Я вийшла на балкон, вітер трошки, може, вам за вікном шумить, то буде фончиком. <laughs> І коли зелений, наприклад, зустрічався, я ниточку вишила, скільки вишила в межах п'яльців, і більше поки на вибування його не вишиваю. Також сині кольори отут брала, вишила, вишила, і вони отут декілька буде зустрічатися, то поки ще не пересуваю п'яльця. І отак вирішила, що я буду йти знову так От білу квітку ще повишиваю тут. Отак. Ну, в общем, кольори, воно і так вийде у мене. Оці оці рожевенькі, біленькі ці, вони на вибивання, а сині як уже вийде. Сині і зелені, як уже вийде. А тоді переставлю вже п'яльчики на низ і окремо вишию низ. Уже у мене п'ятдесят два відсотки, здається, вишитої роботи. Приберу п'яльця. Канва Лука_с дуже мнеться, тож пробачте, хоча, казала Юля, не вибачайтесь за м'яту канву, тому що ми всі цей, <laughs> це робочий процес, і я прати і прасувати не буду, допоки не вишию. Іде легко. Вишило з цього місяця звітного періоду з двадцять п'ятого квітня по двадцять п'яте травня чотири тисячі з гаком. О, двері на балкон відкрилися, вітер такий подув. От, тож так, чотири тисячі двісті сорок, здається, хрестиків вишито. Отакі в мене, отакі в мене тюльпанчики. Я піднесу вам поближче, щоб ви подивилися. Гарнюні бузкові такі. От, гарнюні тюльпанчики. І хотілося якомога більше повишивати, поки сезон, а поки квітнуть тюльпани. І тепер, так, переложу щас цей, закрию двері. Опа, а то стою, воно тоді в мене на протязі виходить. Треба було вікно закрити на балкон, але чомусь не закрила. Не знаю, тут вітер такий піднявся. В общем, розкажу ще вам наступну історію тюльпанів. У мене зі мною і з тюльпанами <laughs> зв'язано дуже багато різних історій. І одного разу друзі мої, з якими я вам попередньо звіті розповідала, що ми чергували ніч, а потім косили ті тюльпани, то там вони саджали на городі ціле поле, ну там багато соток тюльпанів, для того, щоб потім вирощувати їх в теплиці. Ось перед восьмим березня попросили, бо рук не вистачає, мені якраз трошки підробітку було, попросили мене приїхати в місто Глухів для того, щоб допомагати пакувати тюльпани на восьме березня на опт по квітковим магазинам. От, друзі, До чого я люблю тюльпани, я їх дуже обожнюю, це, можна сказати, моя найбільш улюблена квітка. Але коли ми три дні пакували з шостої ранку і десь до десяти, до одинадцяти вечора, потім лягли, поспали, знов рано вставати, знов пакувати, хлопці різали в теплиці, нам приносили в приміщення, і ми їх о, так рівненько, квіточка до квіточки, плотненько так пакували по двадцять п'ять штук в таку клейонку заворачували, щоб вони крепенько лежали і щоб їх було можна довести до іншого магазину. Чесно кажучи, там уже тюльпани, яких тільки кольорів не було. І це мільйони цих тюльпанів. І до чого я їх люблю, ну, тут я їх мало не почала ненавидити. Але все одно це не відбило мене охоту. Ну, я добре, що якраз до восьмого березня і своє день народження там провела, мені букет подарували такий, бо у мене п'ятого березня день народження, перед восьмим якраз. От, і мені і ще надавали тюльпанів, то я приїхала додому, ну, якраз і копійчину за три дні підробила, і тюльпанів мені набрали, надавали свіженьких, гарних, цей, ну, потім доні вчителям в школу. От такі в мене цікаві історії були, може не цікаві, але поділилася з вами, зв'язаних з тюльпанами. Тому я їх обожнюю, просто дуже-дуже обожнюю цю квітку. От. А, так, ну все, любі, а далі я вам ставлю вже просто проміжки на клумби наші в Києві, там, де я працюю, які гарні різні тюльпани, і фотографії моєї роботи з тюльпанами. Приємного перегляду! Всім до побачення!
Любі мої друзі, доброго дня! Ви на каналі Люсік Вишиває. І знову з вами ваша Людмила. Хочу зняти трошки для вас контенту на наступний звіт, який буде в травні місяці по марафону Мерцішор, тому що я цей вишиваю букет тюльпанів, і вже в травні вони відквітнуть. І поки ще все ця краса квітує, то хочу засняти Засняти, сама полюбуюся і вам покажу. Я не знаю, вона один краще іншого, такі ніжність, ніжність, ну як їх не любити? Як не любити? Бо в травні ж, це ж знову починаю, якби, наступну буду вишивати на звіт, який буде в травні по марафону Мерцішор. І розпочинаю, якби, така невеличка заставка для відео, поки ще квітнуть тюльпани. От, і зробити якісь гарні фото. Ну, ще додому приїду, там у мене теж квітнуть. Така у нас, отам у нас полуниця, і отам самі по собі, бо нам квітка попалась одна, червоні, але вони так один в один квітнуть. А ці тут другий рік сидять, то вони такі теж, майже кожна квітне. От, зараз ми ще перейдемо. У нас отут, отут така клумба, ну вона така стара, тут ці, а, як їх, півники. Але ми оце а, в тому році садили. Це все по, по всій клумбі тут. Я не розумію, садили в тому році, а, жовті були пусті, ось як на той клумбі, а чомусь у нас усі вони повні виявилися. А де пусті, може там далі вони ще будуть, тільки починають квітнути. В общем, розберемося. Так, зараз десь я загубила. Зараз я перейду, щоб уже не переключатися. Заберу просто квітки, зірвала, у, до вази поставлю. А от, от така сакура у нас виросла. Поки квітне. Поки квітне, треба таке все запам'ятовувати і любуватися, милуватися щастям природи. Там далі ще одна сакура. А зараз ось нас цікавіше. А то я вчора вам для першого звіту за квітень по Мерцішору вже ввечері пізно знімала ці квіти, свої тюльпани знімала в цих вишивку свою букет тюльпанів знімала на фоні цих тюльпанів. О, <laughs> якось так <laughs> виговорила. Тут у нас просто ці персики ростуть, і ми ці дерева персики обсадили цими Просто щоб тюльпани показати, а щоб нічого зайвого в кадр не попало. Ось такі у нас персики. Вони обсаджені тюльпанами. І вон такі незабудки. Отак вам трошки покажу. Персики обсаджені тюльпанами. Дуже гарна краса. Їх побризкали від шкідників. І ось вони такі зеленкуваті, синюваті стовбури. І на фоні цих тюльпанів. Просто так милуватися можна, а на відео нормально не зняти. От. Ось, мої любі друзі, тюльпанчики, вони вже порозкривалися, вже такі підсихають. О, собака гавкає, <laughs> пробігає, пробіг один. Але от такі рожевенькі, точно такі самі, як на тому, о, об моїй букеті, букеті тюльпани. О, зараз підійдемо ближче тут. Ось вони такі, наче на півонії схожі. Півоновидні, повні такі. О, отак, як я наче ви, ото вишивала перші такі рожевенькі квіточки. Вони такі от розкриті, розкриті, отакі от. Отакі. Так. Зараз ми пройдемось. Ще знайдемо якусь квітку схожу. <laughs> Ось вони, отакі кракозяблики у різні сторони порозкривалися. Отакі вони вже відцвітають, вже сохнуть. Ну, вже час, час підійшов їм. Жовті ще такі більш-менш свіженькі. От такі кракозяблик. Отакий півоновидний. Точно. Ну, ці рожеві точно, як на моєму, на моєму букеті. Так. Сині ще у нас є. Сині порозкривалися. Але трошки не такі, як на букеті. На букеті там теж такі сині, такі бускового кольору, але отакими розкритими, повні такі кракозябликами, такими розкритими лілії. От. І там вон такі лілії. Лілії у нас такі жирні. Ось такі біленькі кракозяблик.
Такий повний. Теж уже засихає, он вже, вже все, це вже останній подих. Тюльпанчика, думаю, засниму, поки ще цей, поки вони ще є, поки вони ще радують око. О, скільки у нас тюльпанів нарозквітало. І кожен по-своєму, хоч вони вже підсохлі, але здалеку вони такі гарнюнькі. От дивіться, якщо здалеку дивитися, то не придивлюватися, що вони вже відцвітають, то такі ще гарно. Отак. Потім тепер переходимо до вишивки. Отут, мої любі друзі, ще, бачите, більш свіженькі, нещодавно розквітли, тому що тут більше тінь, менше сонця, то вони ще свіженькі отакі. І ось точно такі, як у мене піоновидні. Там і такі світлі кольори, і рожеві кольори, всякі різні. І от серединки не видно. Любі мої друзі, трошки зробила фотографій в тюльпанах моїх, моїх набор тюльпани Лука-С. В процесі вишивки, як мої роботи вишивалися, як приростали, але трошки фотографії іноді не той формат, треба в ширину фотографувати, а я в довжину. І воно якось у мене не всі так чітко. Але хотілося вам показати красу, красу тюльпанів, наскільки я їх обожнюю. Дякую всім, до побачення, вас дуже люблю.